Замовна оборона, державне оборонне замовлення не сприяє обороноздатності країни. Самі замовлення на цей рік утаємничили, але за інформацією часопису «Дзеркало тижня» з посиланням на власні джерела в Міністерстві оборони нібито йдеться про закупівлю застарілої бойової техніки вітчизняного виробництва та іноземного, яке вже ніде не використовують. Армію хочуть оснастити за принципом не те, що потрібно, а те, що є. Закупівлею озброєння та військової техніки в Міністерстві оборони України опікується людина колишнього секретаря РНБО Андрія Клюєва Олександр Ясинський, який колись працював на посаді керівника департаменту військової безпеки РНБО. Торік в серпні він знову потрапив на держслужбу після роботи в приватному бізнесі. В проєкті програми закупівель Міноборони вже засвітилося підприємство, в якому працював Ясинський. Військові урядники буцімто планують закупити таку техніку, яка не стоїть на озброєнні української армії. І для підтримки її боєздатності доведеться створювати нову структуру з обслуговування та ремонту. Практично по кожній позиції закупівель Міністерства оборони значно зросли ціни. Опитані експерти частково підтвердили правильність викладеного в часописі.
Частина з цього правда, частина інсинуації конкурентної боротьби, а частина те, що закупається правильно, але переплачується, що в цій статті, здається, там сказано, що багато що переплачується. І це, на жаль, справді так. Великий оборонний бюджет, багатьом він ласий шматочок. Плювати на державу, плювати на оборону, треба пристроїти родичів або друзів, і треба з цього щось мати. І от саме це і відбувається. А хто за це все буде відповідати?